Шановні українці, вітаю вас! Для того, щоб підвищувати доходи громадян, для того, щоб підвищувати соціальні стандарти, зарплати і пенсії, потрібно, щоб в Україні розвивалась власна економіка, власна промисловість. Промисловість є серцем економіки будь-якої сучасної країни. А що відбувається у нас? Влада сьогодні наносить черговий потрійний удар по українській промисловості, щоб ще глибше затягнути країну в боргову яму і замість того, щоб за рахунок податків жити, брати кредити ем ве еф і за ці кредити продавати землю, продавати пенсійний вік і витискати талановитих українців з нашої рідної країни. Що відбувається? Національна комісія з регулювання енергоринку підвищила в шість разів вартість підключення до електромереж. Тобто ввели абсолютно штучний, необґрунтований, корупційний, грабіжницький податок на усю українську промисловість, на малих і середніх підприємців і практично знищили цим рішенням створення нових об'єктів альтернативної енергетики. Хіба так робиться в будь-якій країні, яка себе поважає? Ні, це абсолютно антидержавницьке рішення на користь монополістів і проти української промисловості. Як заступник лідера Радикальної партії і голова Комітету промислової політики і підприємництва я зробив відповідні звернення в ен ка ер е, в ту компанію, яка робила оцінку, на основі яких створені ці грабіжницькі тарифи. Ми будемо домагатись їх перегляду і відміни цієї постанови ен ка ер е. Друге. Підвищили вартість газу для промисловості на двадцять два відсотки. Ну що це таке? Ви скажіть, як можна прирівнювати штучно ціну українського газу до ціни газу імпортного видобутку? Якщо керуватись такою логікою, так давайте просто візьмемо і зарплати прирівняємо до європейських, чи вартість по кредитах зробимо двадцять, замість двадцяти п'яти відсотків два відсотки за один день. Ми ж розуміємо, що це неможливо. Так чому ж це можливо тоді в сфері ціноутворення на газ? Як можна так просто вбивати українську промисловість? Чи наступне? Чергові наміри Укрзалізниці підвищити тарифи на вантажні перевезення на двадцять п'ять відсотків. Слухайте, ну це ж геноцид української промисловості. Хто порахував вплив цього абсолютно недолугого рішення на інфляцію, на курс гривні, на доходи громадян, на ве ве пе країни, на ті податкові надходження, які будуть? Цей вплив є негативним. Про це сьогодні кричать краще міжнародні українські експерти. Так скажіть, чи влада дослухається до цих позицій, чи буде продовжувати руйнувати українську промисловість? Фракція Радикальної партії закликає всіх проукраїнських депутатів. Ми беремо це питання на жорсткий парламентський контроль і будемо виборювати тарифну політику країни в інтересах українських громадян і в інтересах української промисловості, для того, щоб жити за рахунок власних ресурсів, а не закордонних подачок. Дякую.